Вітаємо на каналі Задачі з ПДР. Сьогодні розберемо складний випадок на перехресті зі зміною напрямку головної дороги. Умова: перед вами Т-подібне перехрестя. Головна дорога повертає праворуч. До нього під'їжджають три авто. Подивіться уважно на схему, хто має пріоритет, в якому порядку проїдуть авто перехрестя. Варіант А – жовтий, червоний, білий. Варіант Б – білий, червоний, жовтий. Варіант В – жовтий, білий, червоний. Варіант Г – білий, жовтий, червоний. Напишіть свою відповідь у коментарях. Зупиніть відео на 10 секунд і подумайте. Розбір ситуації. Жовте авто має найвищий пріоритет, не створює перешкод іншим транспортним засобам. Біле авто фактично з'їжджає з головної дороги, повинен пропустити жовте авто, має перевагу перед червоним. Червоне авто пропускає обидва авто, додатково дає дорогу при повороті. Правильна відповідь В. Жовтий, білий, червоний. Чому саме так? Тому що головна дорога визначає пріоритет. Поворот ліворуч не завжди означає втрату пріоритету. Авто з другорядною завжди чекають. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові задачі. Їдьте безпечно та дотримуйтесь правил дорожнього руху.